Шановні гості, дорога родина, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Ми з вами дуже довго не бачились, але я сподіваюся, ви бачите на мені мікрофончик, чуєте різницю по звуку, бачите картинку, яка стала краще, і зрозумієте мене, я заробляла гроші на це все. Тому тепер повертаюсь до вас, розповідаю, де я була, які у мене відбулися зміни за період, поки мене не було, і сподіваюсь, вам буде цікаво. Одразу хочу сказати, що відео буде розмовне, ви можете його слухати як підкаст, не обов'язково на мене дивитись весь час сидіти, але можете й подивитися <laughs> на цю гарну картинку. Бажаю вам гарного перегляду. Поїхали! Почну я з основного та з головного. Я думаю, ви помітили, що у мене не тільки мікрофон <laughs> з'явився і всі ті речі, які я назвала, але у мене трохи інша локація. Ми переїхали. Переїхали в іншу квартиру. Ми задумувались про переїзд ще з самого мого моменту переїзду в Кам'янець. Квартира була попередня дуже маленька, незручна. Особисто мені вона була некомфортна, тому що в Вінниці я жила в трьохкімнатних хоромах, хоча я спеціально не шукала таку квартиру для самої себе, так вийшло. І тут ми переїхали, я переїхала, <laughs> можна сказати, в цей маленький простір. Було дуже незручно, було багато нюансів з іншими речами. І ми вирішили, що будемо в кінці літа, восени орієнтовно підшукувати, щось підбирати. Все літо ми не дивились ніякі варіанти. І тут 31 серпня чи 30-го, мені здається, ми подивились ту квартиру, в якій ми зараз живемо. Але ми ще не перевезли всі речі. І забронювали її. Дивились ще одну дуже класну, таку світлу, інстаграмну, в біло-сірих тонах, мені здається, там знімати щось взагалі було б суцільне задоволення. Але там був дуже такий важливий нюанс, там не можна з котами. А ми дуже сильно хотіли з котами, і, відповідно, ми її не розглядали. Але та квартира була дуже непогана, можу сказати. І там плюс, що вона в районі старого міста. Типу, ти виходиш, проходиш буквально хвилин 5-7, і ти вже біля фортеці. Дуже супер, як на мене. Ця квартира, що ми переїхали, знаходиться більше в центрі, ближче до торгових центрів. Тепер мені йти в Сільпо не 15 хвилин в одну сторону, а буквально 5 хвилин, я можу вибігти навіть там на свій обід. І я дуже задоволена. Зараз ми знаходимося на такому етапі, коли половина речей, навіть більша половина вже в новій квартирі. Ще якась частина речей на старій квартирі. На старій квартирі треба ще прибрати. Не знаю, коли ми будемо це робити, все перевозити, переносити. Доволі незручно, тому що я зіткнулася з проблемою, що в мене немає тут навіть ватних дисків. Я стираю свій макіяж ватними паличками, маю на увазі очі. Це максимально незручно.
І треба з цим щось робити, і так само з іншими речами, які там залишились, тому що все не купиш. Ви знаєте, воно є на тій квартирі, яка в 15 хвилинах ходьби, але так не хочеться туди йти, все це забирати або йти по щось одне, простіше піти в магазин. Ну, коротше, я, як сподіваюся, ми до кінця вересня вже перевеземо всі речі, і я думаю, до орієнтовно половини жовтня я вже розкладусь, тому що тільки розкладусь тут, одразу приносяться якісь нові коробки, пакети, і воно знову це накопичується, накопичується і доволі незручно. Це вже мій дев'ятий переїзд за все моє життя. Я вже задовбалась <laughs> і, чесно, трошки заздрю людям, які в своєму житті або взагалі не переїжджали, або це було так до 3 разів, <laughs> грубо кажучи, тому що дуже незручно. Тільки налаштуєшся на якийсь побут, треба зразу переїжджати, <laughs> особливо в моїх теперішніх умовах, коли ми в будь-який момент можемо переїхати не те, що в нову квартиру, а буквально в нове місто, тому що в мене хлопець військовий. Одразу хочу вам розказати і про мікрофончики, і про камеру, на яку я зараз знімаю, як так сталося, що я їх придбала, і взагалі всю історію. Я думаю, <laughs> більшість моїх знайомих саме мене дивиться на YouTube, і вони знають, що я працювала фотографом. І в березні цього року я оголосила, що я все не фотографую, але в серпні знов сказала, що фотографую. Коротше, за цей період часу я пережила просто <laughs> мільйон стадій прийняття і неприйняття. Я в кінці березня створила собі банку, назвала її на техніку і планувала собі придбати новий фотоапарат та об'єктив. Але я зрозуміла, що до кінця року я явно не назбираю ту суму, яка мені потрібна на нову техніку, і взагалі, чи варто це робити. Тому що з моменту, коли я оголосила, що я знову повертаюсь в фотографію, мені не написав ніхто. У мене не було ні одного замовлення, і я розумію, що для цього треба якби щось робити, Валя, <laughs> а не просто чекати замовлення, тим більше, коли ти переїхала в нове місто. Але, чесно кажучи, я і не хочу нічого робити, тому що починати знов свій шлях, як я починала колись, коли я фотографувала 90% людей безкоштовно, я не хочу, тому що це дуже енергозатратно, це дуже б'є по моєму часу, і не завжди це якось виходить так, як собі думаю. Тому я вирішила, що, напевно, зараз не час саме оновлювати свою техніку. Якщо у мене в майбутньому будуть якісь замовлення, чи я якось почну цим активніше займатися, я задумуюсь. Хоча, знаєте, в душі мені все одно хочеться новий фотоапарат і новий об'єктив, навіть там чисто для себе. Як хлопці оновлюють собі машину, <laughs> чи дівчата телефони, так само мені просто хочеться, тому що з своєї попередньої техніки я явно виросла, і вона не дає ту картинку, яку я хочу. І до свого дня народження, до середини липня, я була впевнена, що я просто придбаю, я збираю гроші на ось ту камеру, на яку я зараз знімаю. Тут в комплекті йшла камера, мікрофончик і додаткові там штуки всякі.
Я збирала, збирала гроші, і в липні, в кінці липня, в мене не було потрібної суми на камеру, і думаю, блін, може це мені знак продовжувати збирати саме на фотоапарат і на об'єктив. Але сталося не так, як гадалось. Кажу, що я оголосила в серпні про повернення, ні одного смс, ні одного замовлення, і я думаю, блін, я зараз куплю цю техніку, кого я буду фоткати, що я буду знімати. А так я зараз куплю собі цю камеру, яку я хотіла початково, ну, типу до дня народження, і буду знімати якісь там влоги на YouTube, і взагалі вона мені там пригодиться, і <laughs> буду тішитись, коротше. Тому що в мене були телефони, була камера, а саме такої камери у мене не було, і це було щось новеньке. Тому тепер у мене є нова камера, я сподіваюся, ви бачите різницю по якості, як я вже казала, чуєте різницю по звуку. Я дуже сильно старалась, <laughs> дуже багато працювала для неї, і от вона в мене. Це не була моя така, знаєте, мрія, від якої я була в захваті, тому що така мрія в мене залишається, це фотоапарат і об'єктив, але все одно я дуже собою пишаюсь, що я придбала її сама. І плавно ми так переходимо до наступної сфери мого життя, в якій відбулися зміни, це робота. Я не звільнилась, <laughs> кажу одразу, але я собі змінила графік. До серпня цього року я працювала в графіку 2 через 2 по 12 годин. І з моїм переїздом в Кам'янець я зрозуміла, що цей графік доволі виснажливий. Навіть не через те, що я працюю по 12 годин, а через те, що у мене кожен раз розкидані зміни. Пояснюю. Типу, своїх 2 дні певних я можу працювати з 8 години ранку до 8 години вечора, потім у мене 2 вихідних. Наступних 2 дні я можу працювати з 2 години дня до 2 години ночі. І якби який тут режим, <laughs> який тут взагалі, не знаю, нормальний моральний стан. Якось воно сильно почало по мені бити. Я відпрацювала в такому графіку півроку і зрозуміла, що все. Я не можу, тому що у мого хлопця орієнтовно такий, не скажу офісний графік. Він повертається додому орієнтовно о 7-9 годині, деколи раніше, деколи пізніше. Пізніше вже він не повертається, то було раніше, але все одно. І нам дуже незручно, коли в мене до 2 годин ночі якась робота, а він повертається, і ми, по суті, не бачимося в цей день, тому що він зранку йде. Я зранку відсипаюсь після тієї зміни, яка була до 2 ночі. Ввечері ми знову ж таки не бачимось. Тому я дуже сильно захотіла змінити собі графік на 9-годинний. У мене вже була більша половина суми, яку я збирала. Я знову ж таки зрозуміла, що я не назбираю собі на нову техніку. Ту суму, яку я планувала до кінця року, я не бачу сенсу себе мучити, тим більше робота почала мене якось трохи виснажувати, стало трошки важко. І я вирішую перевестись на 9-годинний графік. Він був перед тим стабільний у всіх з 9 до 6 години вечора. Думаю, все, супер, буде 2 через 2, з 9 до 6 я буду все встигати. Буде, звичайно, мало по годинах, але якось буду там, ну, щось придумувати.
І виходить, в той місяць, коли я вирішила перевестись, відбулись на роботі зміни і не стало такого графіку стабільного. Я відкриваю графік свій на серпень. І я бачила, що моє побажання врахували, і думаю, ну зараз будуть всі зміни з 9 до 6. Я відкриваю, і в мене знов розкидані зміни. З 6, там, не з 6, з 5 години вечора до 2 години ночі. Умовно. Десь є з 9 до 6 години вечора. Я це дивлюсь, і в мене просто стрес. <laughs> І я така була засмучена, тому що я проміняла шило на мило. Нічого, по суті, не змінилось, в мене стало ще менше годин, і в серпні я працювала, виходить, з меншою кількістю вихідних, тому що я добирала собі години, щоб в мене була зарплата на такому самому рівні, як і була. Коротше, що отримали ми в результаті? Менше вихідних, <laughs> зміни, які я не хотіла, розкиданий графік, немає стабільності і взагалі все не так. Але в вересні мене почули, забігаю наперед, і в вересні у мене був максимально приємний для мене графік, у мене було лише дві зміни таких вечірніх, всі решта у мене були і будуть <laughs> з 9 до 6 вечора. Я дуже цьому тішусь, я сподіваюся, що моє побажання врахують і на наступному місяці, і так і будуть враховувати далі. Однією з причин, чого я так хотіла змінити свій графік, це було те, що я хочу собі відновлювати режим. Режим, зокрема, для того, щоб починати займатися спортом. В липні цього року, на день народження свій, я чогось так вирішила, що цей рік, мій 25-й рік життя, стане роком здоров'я, <laughs> можна сказати, стане роком мене, найголовнішої людини в моєму житті. І я захотіла змінювати своє тіло. Я перебуваю в стані такої зайвої ваги вже орієнтовно третій рік, 3-4 роки. Мені некомфортно. Є періоди, коли я з тим змирююсь, є періоди, коли я себе люблю. Останнім часом я почала себе більше любити, але все одно воно грає роль на моєму здоров'ї. У мене з'явилася задишка, я дивлюсь в зеркало, і мені не так приємно дивитись на себе, як дивилась на себе, коли я була менша, на кілограмів 20. Тому я вирішила, що все, треба йти в зал, записуватись до тренера, займатися тим нормально, починати нормально харчуватися і взагалі щось з цим робити. Я знайшла зал ще в липні, але чогось я зразу знала, що буду йти в серпні. І починається така історія з залом. Мені здається, це буде <laughs> такий великий кусок історії. Розкажу вам секрет. <laughs> Я записую це відео вже не вперше. Перший раз я записала, і мені не сподобалась я в кадрі. Не знаю, що змінила я цього разу особливо, але, боже, перезаписую та перезаписую, більше вам розкажу.
Коротше, знайшла я зал, і мене дуже привабила низька ціна. Там виходить тренер та сам зал разом коштували 1700 гривень. Це дуже дешево, тому що я зараз дивлюсь інші зали, і там такі умови, що лише заняття з тренером коштують 3-4 тисячі з персональним, і плюс сам зал ще десь до 1000 гривень. Типу, взагалі, я подивилась, класно, супер. І там було два тренера, чоловік і жінка. Мене інтуїтивно потягнуло зразу до чоловіка, але думаю, блін, він чоловік, може мені буде з ним некомфортно, у мене ніколи не було персонального тренера чоловіка, хоча я брешу. Одне заняття в житті у мене було колись в Києві з тренером-хлопцем. Більше не ходила. <laughs> Не через те, що мені не сподобався тренер, а через те, що це було дорого для мене в студентські роки. І я так подумала, що піду до жінки, ну, в цей раз. Коли буду записуватись, написала я в зал і така запитую, чи треба записуватись мені тут у вас в Діректі, типу як в спортзалі, чи писати мені в особисті повідомлення тренеру. Це важливий момент. Мені кажуть, можна тут записатись, а можна написати в інстаграм тренеру. Думаю, ну блін, я вже переписуюсь тут, з вами в інстаграмі, запишусь тут. Мені запропонували години, думаю, ок. Я не переживала, якщо чесно, коли йшла до тренера. Мені здається, я переборола цей страх тоді, коли в Вінниці я ходила на групові заняття сама. Я хотіла піти зі своєю знайомою, але в нас не вийшло наші графіки з'єднати. І я подумала, що ну сама то сама. І тоді я переборола свій страх, і з тих пір, мені здається, мені не страшно самій ходити займатися. Я приходжу. Мені одразу розказали, де роздягальня, все, показали. Думаю, ну ок. Зараз будемо займатися, і через рік я буду в своїй найкращій формі за своє життя все. Я приходжу, орієнтовно десь, в мене було заняття на 9 годину, я вийшла з роздягальні десь о 8:56. Типу, залишалось 4 хвилини до тренування. І я стою, і побачила мене адміністратор, і підходить до мого тренера, і каже, що тут прийшла дівчинка до вас займатися. А вона робила в цей час якісь свої вправи. І вона не відволіклась. Типу, щось там сказала, до мене підійшов цей тренер-чоловік, до якого я з самого початку хотіла, <laughs> думка така в мене була. Він посадив мене на велосипед, я 15 хвилин там позаймалась і думаю, ну, до мене потім підійдуть. Ну, він мені так сказав, що до мене потім підійде цей тренер, яка мене має тренувати. І я ж собі сижу, кручу педалі, закінчується вже цей час на велосипеді. Я стою, до мене ніхто не підходить. Типу, я стою, очима шукаю цю свою тренерку. Типу, знаєте, вже такий перший контакт. Я прийшла, мене, по-перше, не зустріли, мене зустрів зовсім інший тренер. Потім я закінчила, вона до мене також сама не підійшла. І мені якось так було неприємно, не скажу, що мене прям це заділо, але все одно така відчувалась трошки не клієнтоорієнтованість.
Вона зі мною познайомилась, все, спитала, чи я займалась раніше. Я сказала, що так, але давно. Дала мені таке перше вступне тренування, і почались далі такі <laughs> доволі неприємні моменти. І вона така мене питає, коли я буду приходити. І я кажу їй, що коли в мене буде виходити. Вона така на мене дивиться і каже, типу, я ж тут не живу. Я дивлюсь на неї і кажу, я розумію, що ви тут не живете. Я буду якось вам там писати, чи в інстаграм тому спортзалу, так як я і записувалась перший раз. Вона знову на мене дивиться і каже, а при чому тут взагалі адміністрація, типу адмін? І я думаю, бляха, ну я ж не знаю, як у вас записуються. В когось там записуються через форму на заняття, в когось через адміністрацію спортзалу. Я так записувалась в Вінниці, коли ходила на групові, я писала адмінам, я сьогодні буду там на 6:00. Вони такі, ок, ми вас чекаємо. Я не знаю, як це відбувається. Типу, такі якісь дзвіночки були, і я дурна, я прийшла, і я зразу заплатила за весь абонемент. Я дуже сильно про це пошкодувала. Забігаючи наперед, я відходила всього лиш половину, тому що я більше <laughs> не змогла. І ми позаймались, все далі якось, ну, не було таких моментів в цьому тренуванні. Мені сподобалось, людина така просто, ну, не дуже сильно емоційна, це нормально, всі ми різні. Я приходжу на друге заняття, в неї вже був якийсь кращий настрій, все було норм, і з нами в той період часу займалась ще жінка зі своєю дочкою, я так розумію. І щось ця жінка пожартувала, типу, ой, ви знущаєтесь, бла-бла-бла. А тренер така на неї дивиться, серйозно каже, чого це я вас знущаюсь, це дуже легке тренування, ну, це ви собі придумали. Я думаю, боже, <laughs> це просто жарт. І з другого боку, ну блін, ви ж не знаєте, кому, що важко, що легко. Може, ця жінка ніколи не займалася в житті спортом. Типу, знаєте, так було багато таких умов. От самої першої зустрічі мені щось так не сподобалось, але в мене є такий в голові пунктик, <laughs> що коли мені людина не подобається на першій зустрічі, потім у нас з нею складуться якісь класні відносини. Так в мене, в принципі, по житті відбувалось, але не цей раз. Я так ходила, і в мене спочатку була така мотивація, типу, ну, займатися спортом, тут дуже дешево, якраз мені підходить, а те, що тренер трошки, ну, не моя людина, вже там переживу, добре. Але якось так з часом ці моменти накопичувались, накопичувались, і я розуміла, що щось не так. Останньою точкою стало те, як одного разу вона мені сказала за взуття. Я не дурна, <laughs> я не ідіотка, і я знаю, що в спортзал треба приходити в змінному взутті, ну, типу, змінювати його. В той день я прийшла в спортзал, В іншому взутті, перезулась на взуття, в якому я займаюсь. І я закінчила тренування, я її не побачила, щоб сказати, коли я прийду в наступний раз, тому що я записувалась, умовно кажучи, одразу. Типу, я закінчую тренування з нею і одразу записуюсь на наступний день, який там мені буде зручним. Я підходжу до неї через весь зал і кажу, що давайте завтра, як домовлялись, вона така, добре, дивиться на мене і каже, а де ваше змінне взуття? Я кажу їй, в сумці. Вона така дивиться на мене, не розуміє, кажу, пояснюю їй, що типу я приходжу в одному взутті, перезуваюсь, і потім я йду в цьому, ну, в цьому випадку, я не завжди так роблю. І потім я приходжу додому, мию його, і типу воно чисте кожен раз на заняття. З залу я можу йти в взутті, в якому я займаюсь, але в зал я приходжу обов'язково в чистому взутті, тому що я розумію, що це не норм займатися в брудних кросівках. Вона така на мене подивилась, типу, я якась ідіотка, <laughs> думаю, ок. Я зараз розумію, що, можливо, я була не права в цій ситуації, можливо, якось там моє взуття впливає все-таки на спортзал, навіть якщо воно чисте і помите. І, напевно, в майбутньому я так не буду робити, але це можна було сказати якось нормальніше, адекватніше, не знаю, людяніше, тому що є люди, які, я не знаю, як сказати, не те, що не розуміють, що в зал треба приходити в змінному взутті. Є люди, які до цього не відвідували спортзал, і яким оці якісь загальні правила треба пояснювати. Я не кажу, що це я розуміла з самого початку про змінне взуття, але, можливо, воно якось впливає дійсно на якесь там покриття в спортзалі, типу, що я в взутті ходжу не тільки в спортзалі, але і на вулиці. Я для себе винесла урок в цій ситуації і думаю, що в наступні рази я вже буду там чисто перезуватися, щоб в мене не було більш таких ситуацій неприємних, хоча взуття в мене було чисте, його можна було перевірити. І я не передам вам словами, яка в мене з'явилась після цього випадку відраза. Типу, в мене накопичилось перед тим вся ця історія, коли були якісь такі неприємні моменти. Тут за це взуття вона мене якось так висварила, ніби я якась маленька дитина і не розумію цих елементарних правил. Хоча можна було їх проговорити, тому що я кажу, що не всі, хто приходить, колись займалися в спортзалі, і не всі це розуміють, це нормально. І я була одразу записана на наступне заняття, на наступний день я прийшла, і я розуміла, що це все моє останнє заняття. Я до неї в кінці вже не підходила, не записувалась на наступне, можливо, вона зрозуміла сама. І я подумала, що, блін, можливо, є можливість Піти до іншого тренера, цих 6 занять відходити. Я написала в спортзал в Інстаграм, я не знаю, хто там відповідає, чи тренери, чи адміністратор. Думаю, адміністратор все-таки. Мені відписали десь, напевно, за 8 годин, хоча я написала орієнтовно в робочий день, ну, в суботу. В суботу вони працюють. Я написала їм, вони мені відписали десь через 8 годин. Це мені також дуже не подобається в спортзалах в Кам'янці, вони дуже довго відписують. Що цей спортзал, що наступний, який я собі підбирала. Сказали, що, на жаль, так не можна, треба відходити абонемент в цього тренера, і потім вже можна купувати в іншого. Я зрозуміла, що я не хочу. І важливий момент був, в мене не було ніякої розминки. І я десь через заняття так 3-4 почала відчувати біль в колінах. Написала дівчатам, своїм знайомим, які займаються спортом доволі довго, і кажу, це норм, що мені не дають ніяку розминку. Типу, я приходжу і я одразу починаю займатися з тою вагою, з якою я займаюсь весь період часу. Тому що мій хлопець каже, що може тобі дають вагу, типу якусь там, ну, початкову, там, умовно, 2 кілограма, а потім ти займаєшся з вагою 6 кілограмів. Я кажу, я займаюся весь час з одною та самою вагою. І це також стало такою причиною, мені порадили тікати <laughs> з цього спортзалу, ну, від тренера. І я так зважила всі за і проти, зрозуміла, що тут з плюсів низька ціна, дійсно. Але набагато більше мінусів. Якби я пішла початково до тренера чоловіка, можливо, в мене були б якісь інші враження. Не знаю, ми цього вже не дізнаємося. І дуже, насправді, якось не класно, на мою думку, зроблено, що ти не можеш, придбавши абонемент, спробувати тренуватись в іншого тренера. Можна було б якось, не знаю, там домовитися. Я розумію, що там тренер, до якого я записалась, вже умовно там отримала ці гроші за мене, але можна було щось придумати. Мені здається, я не власник спортзалів, але так вже сталося. Ми не підійшли одна одній, я і ця тренер. Я думаю, що їй також не сподобалось, тому що це було видно по тому, як вона спілкується з людьми іншими та зі мною. Не знаю чому, але таке буває. І на цьому моя історія з спортзалом закінчилась. <laughs> Зараз я в активному пошуку іншого спортзалу. Не знаю, в який я піду, тому що також чую неоднозначні відгуки. Є один такий, в який я планую йти найближчим часом. Я буду ходити чисто до тренера, ну, персонального, тому що в цьому спортзалі попередньому в мене було так, що я могла прийти і могла бути сама займатися, а могло бути зі мною там паралельно 5 дівчат. Типу, хто як записався. І це мене, в принципі, влаштовувало, а тут буде чисто персонально. <laughs> Не знаю як воно все пройде, але я дуже сильно сподіваюся, що мені зайде. Цього разу я не буду купувати одразу абонемент. Я вирішила, що я купую собі одне заняття в спортзалі, одне заняття в тренера, для того, щоб потім не розчаровуватись, не заставляти себе ходити в спортзал і не мучити.
Буду з вами ділитися, як і що. Я дуже серйозно налаштована цього року змінювати своє життя в плані тіла, в плані своєї фігури, в плані харчування, в плані здоров'я, тому що я дуже довго на це забивала. І мені насправді <laughs> не те, що соромно, мені незручно перед самою собою, що, блін, ти найголовніша людина в себе, ти ставила на перше місце взагалі не те, що треба було. Але моє тіло <laughs> пережило дуже багато всього, моє тіло, моє ментальне здоров'я, психологічне за останній час. Я йому вдячна. Дякую, що ми просто заїдали <laughs> ці емоції, нічого більше. Просто ми заїдали, ми багато їли, і тепер настав час якось з цим не боротися, тому що це моя історія, а продовжувати шлях і продовжувати шлях трошечки в правильнішому руслі, можна сказати. І плавно так переходжу до звички, яку я хочу впровадити в своє життя. Мені здається, я розказала вже все, що відбулося за цей період часу нового. Так, квартира, спортзал, нова техніка, наче все. Щас я гляну. Це було все, що я хотіла з новин розказати. І я дуже сильно хочу собі на найближчим часом замовити бутлі води. Такі величезні, як стоять в офісах. Я вже мала це зробити ще вчора, але не подзвонила чогось. Тому що в мене з'явилась дуже погана звичка пити солодку воду, пити непросту воду. Я стараюсь собі якось зараз впроваджувати цю корисну звичку з водою, простою, звичайною, не солодкою, не газованою. В мене не завжди виходить, тому що коли ви живете з людиною, яка не любить просту воду, це стає трошки важко себе контролювати. Я розумію, що все в наших руках, <laughs> все в нашій голові і наше життя в наших руках, але все одно це на мене трошечки впливає, і мені треба себе контролювати, тому що мені не вистачає банально цієї води. Я розказую про цю звичку вже пару хвилин, але я дуже сподіваюся, що наступними днями ви побачите вже в Інстаграмі або в наступному відео на YouTube, як я замовила ці бутлі все-таки, і я вже п'ю нормальну воду. Що з нового ще? Деякі моменти я поки не розкажу вам. У мене також намічаються на цю осінь <laughs> інші плани. Про щось я розповім швидше, про щось не так швидко, але я обов'язково розповім, просто не одразу. Я не хочу привідкривати цю завісу, так само, як було з переїздом. Я вам натякала в попередніх відео, що це має статися, але вже коли ми переїхали, розказала. Не через те, що я забобонна, а просто якось так, <laughs> не знаю, склалося, що мені класніше розповідати, коли це вже є, а не тоді, коли я планую, тому що, як показує практика, не завжди потім воно збувається. Тому такі у мене плани на осінь. Я дуже сподіваюся, що з покупкою нової камери я почну приділяти більше часу відео, з новим графіком більше часу відео, та частіше з вами бачитись, випускати відео на канал не тільки на YouTube, але й в TikTok. Я налаштована серйозно цим займатися, тому що воно мені подобається. Я впевнена, що в мене не з першого разу вийде, але я буду пробувати і буду ділитись з вами своїм шляхом.
Своїм шляхом не до ідеальної версії мене, а до тої версії мене, від якої я буду кайфувати. Дякую вам за перегляд. Я була дуже рада вас бачити <laughs> через екран. Мені буде дуже сильно приємно, якщо ви поставите мені лайк на відео, підпишетесь, якщо ви не підписані, та напишете якийсь коментар. Це буде мотивувати мене знімати більше, частіше, і ваша підтримка для мене дуже цінна. Тому що, як я вже говорила раніше, я знімаю в першу чергу для себе, але мені дуже приємно отримувати від вас фідбек у вигляді таких маленьких заохочень. Тому я вам всім дякую. Гарного вам дня, вечора, ранку, коли ви дивитесь це відео. До нових зустрічей!